Працівники Д Б Р викрили на Вінниччині організовану злочинну групу, яка допомагала ухилянтам уникнути військового призову. У прозорих офісах започаткували послугу «Мобільний адміністратор». Вінницькі школярі зібрали гроші та придбали позашляховик для військових. У студії новини, і ми розпочинаємо випуск. Чотири тисячі доларів і ти маєш хворобу, яка дозволяє покинути Україну та уникнути військового призову. Працівники Д Б Р викрили на Вінниччині організовану злочинну групу, яка складалася з офіцера міського терцентру комплектування та двох членів військово-лікарської комісії – травматолога і хірурга. Офіцер знаходив чоловіків, які мали намір за гроші уникнути військової служби та навіть виїхати за кордон. Лікарі вигадували діагнози та готували документи про непридатність своїх клієнтів до служби в армії. Коментує Катерина Герасімчук, речниця теруправління Д Б Р у місті Хмельницький.
Працівники Д Б Р провели обшуки у Вінницькому об'єднаному М Т Ц К та С П та за місцем проживання учасників групи. Було виявлено та вилучено записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад триста тисяч гривень. Трьох учасників групи було затримано. Вони підозрюються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон.
Заборонити слухати російські пісні тепер хочуть і вінничани. Олена Фільченко опублікувала петицію з пропозицією ввести в заборону відтворення російськомовних пісень у публічних місцях Вінниці. Жінку обурює, що попри півторарічну важку кровопролитну війну Росії проти України на вулицях нашого міста, в закладах харчування та магазинах досі вмикають російських виконавців. Жінка зазначила, що це неприпустимо і ображає почуття багатьох українців, які і так постраждали від окупації так званої російської культури. У Києві мораторій на публічну демонстрацію російськомовного продукту, зокрема музику, запровадили ще у липні. тисяча сімсот гривень – саме такий штраф можуть заплатити палії опалого листя. Щороку восени люди розпочинають сезон спалювання сухостою. Рослинних решток позбуваються за допомогою вогню на власних подвір'ях та городах. Такі дії часто спричиняють пожежі. На Вінниччині майже щодня рятувальники гасять від сімнадцяти до двадцяти двох вогнищ в екосистемах. Цього року під час спалювання сухої трави загинула одна людина.
Щоб вберегти людей від жахливих наслідків вогню, працівники муніципальної варти виїжджають у рейди та штрафують порушників. Детальніше будемо говорити з Віталієм Чигуром, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Ми вже говорили про суми штрафів для паліїв сухостою. Нагадайте, будь ласка, які ці штрафи і за що саме?
За порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади, відповідно Кодексу про адмінправопорушення, саме статті сто п'ятдесят другої, сума штрафів передбачається для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень та для юридичних осіб, для суб'єктів господарювання від с-, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. У разі, коли наші працівники виявляють, е, саме ті факти, про які ви розповідали, е, спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослинного, промислового, побутового, то на громадян складаються протоколи про адмінправопорушення, і які далі розглядає вже адміністративна комісія при виконавчому комітеті.
Ви вже певний час їздите з рейдами, і наша знімальна група була з вами. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з минулим роком, от коли все-таки більше паліїв фіксували, цьогоріч чи в минулому році?
А, Я хочу сказати, що динаміка набагато позитивніша. Е, Виявлених фактів, е, саме спалювання на території Вінницької міської територіальної громади стало менше. Можна порівняти, що а, в кінці вересня працівниками минулого року було складено в два рази більше протоколів, п'ятнадцять, е, цього року, якщо порівняти, вісім таких випадків. Це при тому, що, е, в вересень дві тисячі двадцять третього року він не був дощливий, то були вим-, умови для спалювання. Але я хочу сказати, що свідомість наших вінничан покращується, і, е, саме є альтернатива, е, тому, що можна спалити, це, е, або компостувати, або, е, використовувати залишки, е, рослинного, мається на увазі гілля, е, це для, з метою обігріву чи приготування їжі, ми говоримо за приватний сектор зараз. Або, якщо там бадилля, то вже всі наші місцеві, е, мешканці знають, які проживають в приватному секторі, що раз на тиждень комунальне підприємство «Екавін», е, вивозить по одному мішку з будинку володіння, е, збирає як, е, сміття, залишки сміттів.
А от хто найчастіше розводить багаття і де саме фіксуєте порушників?
Як я вже сказав, це приватний сектор, е, традиційно це хутір Шевченка, у них більше всього ми являли. Ну, це я кажу те, що по місту ми говоримо. Якщо по новоприєднаним територіям, то ми ще в-, з мешканцями активно працюємо, але все ж таки поодиноко, але виявляємо. Ну, казати, хто більше із новоприєднаних територій, я зараз не стану, е, але випадки такі є.
А підприємці не палять?
Ну, цього року ми ще таких випадків не фіксували, щоб підприємці палили. І ще, мабуть, я думаю, все ж таки погоджу, що з настанням у нас військового стану люди стали більш дисципліновані, значить, що робити не потрібно. Тому порівнювати те, що ви сказали в області, багато випадків у Вінниці, ну, ситуація у нас набагато краще.
Дякую.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був у нашій студії. Реєстрація місця проживання, архівні витяги, окремі послуги щодо земельних питань. Усе це можуть оформити, не виходячи з дому, люди, які мають інвалідність або за станом здоров'я не можуть самостійно пересуватись. А також вінничани похилого віку, яким за вісімдесят років. Саме для цих груп населення у прозорих офісах започаткували послугу «Мобільний адміністратор». Працівники ЦНАПу здійснюватимуть виїзди до вразливих верств населення щоденно, окрім суботи та неділі. Аби замовити цю послугу, потрібно звернутись у кол-центри прозорого офісу по місцю проживання. У ЦНАПах, наголошують адміністратори, які виїздять додому, не надають послуги по державній реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, отримання документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності. Продаючи пиріжки, млинці, мармеладки, назбирали більше двохсот тисяч гривень. Учні тридцять третього ліцею організували ярмарок для збору благодійних коштів. На зібрані гроші придбали позашляховик для військових.
Матвій Горбешко – другокласник. Він розуміє, що таке війна, і аби хоч якось допомогти нашим військовим, разом з мамою готував солодощі та напої на благодійний ярмарок, кошти з якого пішли на закупівлю автомобіля.
Я радий, що вся школа зібрала на цей автомобіль.
Смажена картопля, млинці, пиріжки. Учні разом з батьками готували найрізноманітніші страви подільської кухні. Аби поласувати смачненьким, на ярмарок йшли мешканці усього мікрорайону. Ліцеїсти назбирали понад двісті тисяч гривень.
Діти перших одинадцятих класів, а також самі батьки продавали різні смаколики, проводились майстер-класи. І всі кошти, які ми зібрали, ми вирішили відправити для Збройних сил України. А саме ми придбали автомобіль. Було зібрано двісті десять тисяч гривень.
Вінницькі ліцеї допомагають військовим та доєднуються до усіх зборів. Тепловізори, турнікети – усе, чого потребують наші захисники. Допомагають і батькам учнів, які зараз на фронті.
То, як не освітяни, мають показувати приклад любові і служінню своїй батьківщині. І вчити цьому обов'язково наших дітей. Наші діти навчаються саме на таких прикладах, що потрібно допомагати, потрібно донатити і потрібно наближати отакі кроки. Це великий крок придбання позашляховика, але самий найменший крок. Те, що зібрали смаколики, зібрали засоби гігієни.
За зібрані кошти ліцеїсти купили автомобіль для п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка, аби наші оборонці могли вивезти пораненого з зони бойових дій, підвести дрони та виконати інші бойові завдання.
Дітки підростуть, і ми не знаємо, скільки ця біда буде відбуватися в нашій країні. І вони вже будуть знати, як це все відбувається, і вони будуть дотичні до тих процесів, які є, на жаль, у нашій країні. І сьогодні ми бачимо, що саме ті дітки, які говорили про Майдан в чотирнадцятому році, які були маленькими дітками, коли почалася війна, вони зараз на сьогоднішній день саме виконують ці всі бойові завдання.
Слава Україні! Героям слава!
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Шиють жилетки, кардигани та пальта зі сторічних хусток. Перешивають вживаний одяг на свій лад, щоб дати йому нове життя, а ще зберегти екологію. Так працюють вінницькі майстрині, які двічі на тиждень збираються разом, щоб створити щось своїми руками та відволіктися. Хтось від одноманітних буднів, а хтось від тривожних думок про домівку, яка залишилася в окупації. Віра Ткаченко у квітні минулого року приїхала з Маріуполя. Жінці сімдесят, і у творчій майстерні вона вручну шиє зі старого джинсового одягу шопери. Шиття допомагає їй позбутися тривожних думок.
Я все время нахожу какие-то эти самые остатки джинсов, которые протертые, которые это самое, которые никому не нужны.
Людмила Полякова теж з Маріуполя. З двох хусток жінка пошила собі жилетку. Каже, у Вінниці розпочала нову сторінку життя. Повертатися додому їй страшно.
Знаєте, психологічно тут якась така, ну, атмосфера хороша. І у нас ми сюди приїхали, знаєте, які подавлені, якщо можна так сказати. А тут якось трошки розслабилися, трошки, ну, життя трошки попробували.
Керівниця гуртка зі сторічних хусток пошила собі кардиган у техніці сінель. Така техніка вдало приховує понівечені часом недоліки тканини.
Сто лет вот этой, видите?
Сохранились цвета.
На кожен сезон Ніна Артемівна має пальто пошите власноруч. Осіннє у техніці піца зі шматків тканини, зимове у вже згаданій сінель зі смужок, які нашаровують одна на одну.
Зараз вже це сезон осені, і холодно, і вже і ми робимо жилети. Зараз жилети із платків, із хуст, із хустків, які наші бабушки носили.
Майстринь сміливо можна назвати екоактивістками, бо для шиття вони використовують техніку айпсайклінг. Це переробка старих речей на нові. Айпсайклінг популярний за кордоном, його потрохи переймають українські швачки. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Це вся інформація на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Хай будуть лише гарні новини.